Вітаю! Зараз я хочу подивитися питання місто Херсон, припинення обстрілів. Чи є щось, що заважає припинити обстріли, захистити місто Херсон, відігнати ворога якнайдалі від міста Херсон, щоб не було в нього змоги робити обстріли Херсону. Так, важка зараз е, така ситуація, дійсно, бо дуже, ну, якби близько, близько ворог, так, це є, це зараз це відбувається. Е, так, як, ну, все одно ворогу не вдасться. Все одно це буде перемога. Все, що відбувається, так, оця, всі обстріли ворожі, вони будуть придушені. Дорога до перемоги відкрита. Ось іде вже. Це дуже добрі карти. Його ворога примусять. Він не зможе здійснювати оці обстріли і завдавати таких е, ушкоджень. Так, він не зможе. Це все пов'язано із затримками у військових. У військових України є якась препона. Ось через що ворог так вільно себе почуває стосовно Херсону. Дайте нам відповідь, що нам необхідно. Так, це саме з приводу військових. Зараз, дивіться, були дуже добре здійснення плану. Військові наші здійснили свій план. У них дуже велика радість, що місто Херсон звільнено і буде відновлено, також буде відновлено тепло, світло в Херсоні. І е, є Відродження міста. Місто буде відроджуватись, це дуже добра карта. І суд. В самому місті суд. Так. І дуже такі події, вони невідворотні. Херсон вільний, із Херсона будуть вичищати, вичищати злочинців, ті, хто порушували закони, і це буде відбуватися. Так. Але у військових є отака проблема. Їм треба щось необхідно для оцієї перемоги. Щось відбулося їм або завдана була така перепона, про що вони домовилися, і щось, якась домовленість зруйнувалася. Це через ворога. Ворог або підірвав щось дуже те, що їм їхало десь, чи десь було щось зруйновано. Ну, це через ворога, так. Це завдало військовим. Ну, через ворога здійснюються ці обстріли, тільки через те, що він і нашим військовим порушив їхній план от, захисту Херсону, те, що повинно було в них бути для захисту Херсону. І от саме близькість до Херсону ворога, це також треба забирати. Прошу, допоможіть нам. Будуть повідомлення, дивіться, там таємно щось буде відбуватися. І вже відбувається, ну, про це не розповідають, але все більше і більше таке буде свято в місті Херсоні. Мають припинитися ці обстріли, вони не, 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 не мусять довго тривати. Так, я хочу забрати оці всі перешкоди, що заважає військовим. Так, заперечую, заперечую. Так, військові України, прошу відкрити всі дороги. Це заперечую. Більше ворог не може завдавати удари по Херсону. Закриваю ворогу дороги, заперечую. Більше він не може лякати людей. Приходить абсолютна перемога над окупантами. І вся Херсонщина звільнюється, місто Херсон також від, від, відбудовується. Вся інфраструктура якнайшвидше.
Так, заперечую, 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 заперечую. Ой, заперечую, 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 заперечую. Так, я відкриваю дороги Збройним силам України. Абсолютно всі дороги відкриваю, перекриваю. Для захисту Херсона від ворожих бомб, ракет, снарядів, всієї можливої агресії. Прошу по Верховному суду повернути всі ці бомби, ракети і снаряди ворогу назад. В нього вони і вибухають, прямо на голову падають. Буде так. Звідки вилітають, туди і падають. Буде так. Де відкриються всі дороги Збройним силам України на те, щоб відігнати ворога від міста Херсона, знищити якнайшвидше, зруйнувати всі його плани. І не може ворог більше здійснювати свою агресію. Тікає, лякається. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю відкрити дороги на звільнення всього Ой, лівого берега Херсону. Більше немає ніяких перешкод відігнати ворога, окупанта від Херсона, від міста Херсона відходить ворог, знищується. Більше немає змоги ворога чинити агресію, обстріли щодо міста Херсона. Відкриваю дороги Збройним силам України на захист міста Херсона від ворога. Та припиниться всі обстріли. Де буде мирне небо над головами в Херсоні. Буде так, буде так, буде так. Відвертаю ворога, відвертаю бомби, ракети, снаряди назад ворогу. Да буде все сказане, здійснене. Так що так, щось підірвалося у наших військових, ворог завдав шкоду якусь таку сильну, що не дало змоги міцно дати відсіч ворогу, так. Але все одно перемога і свято буде в Херсоні, не, ну, мають відігнати ворога, щоб він не здійснював таких обстрілів. Дякую за увагу.